Микола Федорович, а можна таке більш приземлене питання по самій архітектурній пам'ятці цій? Чи, як ви вважаєте, чому ЮНЕСКО от на даний час не звертає ніякої уваги на нашу архітектурну пам'ятку?
Я хотів би теж. Руйнується те, яке треба зруйнувати. Це те саме, що залітав Всеволод Черніговський на Ісаїв. Знаєте, де Ісаїв знаходиться?
Ні.
Ти що, був не раз на Ісаєві? В Кажанах.
Ісаєва гора, маєте?
Да, на Ісаєва, Ісаєва гора.
Ну, я там проїжджав так само.
15 гектаров, мощнейший город, развитейший.
А, це ви говорите просто, що за це Ісаїв, аж всі годи.
За Ісаєву гору. Город Ісаїв був, писало знайшли там. Писало, яке зразу вказує на те, що язичське походження, дохристиянське походження. Писало — це дохристиянський письменний прибор.
По кераміці.
А?
По кераміці, так?
Ні, по бересті.
По бересті?
По бересті, по воску, по восковой дощечке. От. Писало. Обязательно тут не там, де сам пишущий предмет, а вот тут обязательно изображение антропоморфне, щоб було. То есть, если ти пишеш, то ти не дурак просто взяв і водиш, пишеш якісь там слова, хто його знає які, а ти вже посвящен в таїнство цього, що ти можеш передавати за допомогою, коли якийсь, я вже не пам'ятаю, який англійський, якийсь військовий, чи це в Індії було, чи це в Америці, тому що індійць став, не іменно чи індійському індійцю, чи індійському індійцю, чи американському індійцю, забув дома курительний прибор, що там ще щось там таке, от, а далеко йти, так він сказав цьому, значить, напишу тобі, одорвав там пальмовий листок чи від чогось другого, написав, і написав якісь речі, сказав: оце біжи і віддаси моїй дружині. Той прибіг, подивилась на все, той каже: дай мені це, ні, не поняв, що це стало святиня, що написано. Але той, який писав тоді, це для його було обязанность, він був посвящений в таїнство, от, який міг писати це все діло. Він був посвящений в таїнство, міг це все робити. І робив це не те, що я дурю вас усіх, а я це все пов'язую зі своєю вірою, релігією, от, і писав. Через те на Ісаїв жили грамотні люди. Є писало в острі? Конечно, є.
Там останній раз давно розкопки були в Ісаєві, ще при Союзі.
На Ісаєві там ніколи розкопання було.
Да. Ні, так там Чи вітром трошки копали, вітром що?
Там вивітрювання було. Я не знаю, по крайней мере, мені невідомо. Я знаю, що там вивітрювання було огромніше. Там такі вивалювались такі речі. Коля покойний, мій родич, от, тоді ж постійно такий любитель був історії.
А, це теж Переш, те, що мені там передавав, по на музей.
Постійно.
Я не пам'ятаю, по отчеству, ну, теж Переш я.
Так, Переш Микола Леонтійович.
Да.
От, він дружив з Іваном Степановичем. Іван Степанович теж такий був любитель. А перед Іваном Степановичем, перед Ноною Шамилівною директором хто був, я забувся музею.
Болбат перед Іваном Степановичем.
Та ні, Болбат то
Василенко. Колись Василенко був.
Василенко. Василенко, то був чоловік преданіший такій історії. От вони туди постійно виїжджали, щось там знаходили, передавали в Чернігів, Київ передавали, собі брали. Значить, Ісаїв, стеклянных браслетов масса. Дальше керамики масса. Четырех типов керамика, то есть четыре гончара. Даже у одного гончара була эмблема свастика. Ну, свастика така.
Ну, руни, руни.
А?
Руни.
Да.
А,
Ну, свастика не типічна свастика, а така трошечки, наче як ото долар перехрещений. Я вже не пам'ятаю. Це ми знаходили з дітьми дуже-дуже багато цих речей. Далі пряслиця, далі домниці. Дуже багато домниць було, тому що залізної руди у Кашинах багато болотної, дуже багато її. Там би хватило ще на багато років. Багато залізних знарядь праці, ножі, підкови, серпи, гвозді, ну і ще багато чого. Це все там. Можливо, коли ми читаємо літописи Лаврентьевської, Іпатовської, Радзивіловської і всі ті, які розказують про Київську Русь, так тут історики, коли описують цей період, вони соєдиняють Ісаїв і Остир. Там, потому что иногда Остир называется Городец. Извините. А что Чернигов не Городец? А что Нежин не Городец? А Остир Городец. Ото Городец, 15 гектарів всього території. Притом, вона захищена набагато краще, ніж оця територія. Там взяти не можна було. І коли Всеволод Чернігівський 13 декабря 1135 года решив, значить, розібратися з переяславцями, так він в першу чергу 13 на Андрія, 13 грудня 1135 рік. Він зайшов не з боку оборонних рубежів, а по болоту.
Там на цьому болоту зайшов, тут внезапное нападение, внезапная стычка, маса вбитих. Маса вбитих. Ми знайшли на такій глибині, викопували дичку. От тут бачу, кріт порив. Откопуємо. Може, тоді розкопав, вішалку, інтересно все ж таки дивиться. Хлопець убитий. Десь год 25-35. Зуби всі на місці. От. Жорстоко. Зарубаний, от, і все. На порозі свого дому. Так упав сволок хати. Хата невеличка. Оце така ось, як оце алтарь. От. Упав сволок дубовий, цілий. Лежав 135-го року. Це було, це кажу, було років вже до 40 тому. Упав. І посуд побитий тоді ось. Так печка на захід, древньоруська така глинобитна піч. І його тут порубав. І тут багато ще костей знаходили дуже багато. От. Ну, то вже друга історія. Чого ЮНЕСКО? Надо стереть вообще, що в Київській Русі такої держави не було. Історію України хочуть знищити. Так ті хочуть знищити історію взагалі, що тут нічого не було. Так само, як трипільська культура, вона жива-жива, поки жива Україна. Не буде України, буде ніякого трипілля не буде, буде Кукутень. Панівна частина на території Румунії.
І ми задавали таке ж саме питання представнику. Він чіткої відповіді, ну, взагалі він, ну, не дав нам.
Слушайте, якщо ця церква зв'язана з Юрієм Долгоруким, а вона з ним ніяк не зв'язана.
Я й розумію, так.
Ніяк. Ніяк. А, да, тут іще вопрос один.
А ви вважаєте, що ніколи взагалі не було Юрія?
Ні, він був, приїжджав в Острі. Ну, він приїжджав і в Літках був, він і в Єлинці був, і там був, і сям був.
Ну, заїжджав, трохи, трохи побув.
Притом сьогодні він дружив, наприклад, із определенним князям, а завтра не дружив.
Ну,
Тут іще одне питання. А взагалі, що таке? А чого це божниця? Не церква, а божниця.
Чому? На вашу думку?
Історик-професіонал. Варіанти.
варіанти, що релігіозні люди по цьому назвали.
Ну, я вважаю, що це форпост маленький, але вирішили, що божниця, як Божа, да, божниця.
Так нема церкви ніде, тільки є божниця в Києві, яка в Києві ніхто не знає, де вона є. І Юрій.
Наскільки я читав, з релігією зв'язано тема тоді.
Значить, варіант такий.
По хрещенню вже Київська Русь.
Коли ми дивимося на поняття божниця, божниця є место у захоронения усопшего.
Усекновення все це.
Захоронение усопшего. Упокоєння. Де Юрій Долгорукий був похований?
Є Спаса на Берестові свідчення, але там чи є на 100%, да, церква там в Києві, да.
Пам'ятник Да, там же ж плита лежить, место захоронения основателя Мальпей Юрія Долгорукого.
Да, є все. На Печерську. Але там, наскільки досліджували археологи, на 100% невідомо ще.
Археологи знайшли його саркофаг Юрія Долгорукого. Іосиф Віссаріонович сказав: ну, найдіть. Знайшли? А якби не знайшли?
Да, старі люди.
Шукали б його далеко
Нашли б.
<laughs> Щось би шукали, щось.
шукали. Десь в районі Калими там або ще далі. Як казав Волод, в містах на много сто лет далеких, ще самі дальні ловили. Знайшли саркофаг. Правда, потом же ж і Рибаков, археолог, светило советское, казав, що той скелет, який лежав у саркофазі, він абсолютно не відповідав даним Юрія Долгорукого. Ну, ладно. Юрій Долгорукий був, які його були родственні зв'язки із местным населением? Родственні, именно кровно-родственні.
Ну, це я не можу сказати.
Він був сином, мама його була хто? По одним даним, якась там шведка, англічанка, ну, можна сказати.
Ні, не шведка, то вже так писали, що просто там проста.
Да, написати можна, що хоче. А по другим даним, мама його була то ли з Карпиловки, то ли із Албута. Ну, це так, утрирую. Местная, половчанка.
Ну там, чи Половченка, скажи, да, вона проста.
Ну, якщо менше 1%, так ми можемо тільки припустити.
Звідки чи з-під Київ, чи з.
Далі. Жінка його хто? Донька Аепи. Аепа — половецький хан. А діти його були хто?
Я вже забув, як її звати, жінка, я щось не пам'ятаю.
Так назвали її тут уже, коли вона хрестилася. Хто вона була, вірніше, хто його були діти? Де вони виховувалися?
Ну, їх виховували Андрій, син Боголюбський.
Да, Андрій Боголюбський.
Так його ж Герасимов взагалі.
Герасимов. А, антрополог Михайло Герасимов, що тоді?
Його ж Герасимов зробив же ж
Да, монгола
монголоїдний. Насправді він монголоїдом може був, може не був, ми не знаємо.
По черепам виводив, хто тоді.
Ну, да. Діти Юрія Долгорукого виховувалися матір'ю, знали прекрасно, як німці кажуть, Muttersprache. Прекрасно знали. Знали традиції. Мабуть, маму більше любили, ніж батька, як і всі діти. І тут батько вмирає. А дітей же ж половчанки як кутя, так і дитя. І взагалі так був такий закон. Що діти роблять із померлим батьком? До речі, коли помер Святополк в 1113 році, написано в літописі: «Пели песни обычные кияне», значить, там в літописі написано, там сльози проливали. И тут вдруг, как Минерва с головы Юпитера, два раза уже скажу, восстание в Киеве против Святополка. Так про це сказано трошечки, восстание, типу, там, ну, случайно було. А те, що його хоронили там з такими почестями і так далі, то це прекрасно. А як Юрія Долгорукого поховали? По літописі. Тайно ночі.
Його не знаю ніхто як поховали, чи ночі його закопали.
Саркофаг є, Сталін знайшов саркофаг. Кості.
Дружина чи до юноші померла.
Але представимо собі, половці все ж таки, як і всі люди того часу, були дуже і дуже такі релігіозні, люди з достоинством. Що вони роблять із трупом свого батька? От ми уявимо собі, ми діти його. Отдадим, щоб ми так зробили, як із Ігорем Чернігівським. Святий Ігор Чернігівський. Да? Ігор Чернігівський получив законно отцов престол, от, став київським князем. Ну, там начались Майдан, начались там такие всякие течения, и, короче, його вбили.
До побачення.
До побачення.
Короче, його вбили. Притому били жорстоко. Били його на горі, били, притягли його тоді на Подол. От, уже над тілом надругались всяко.
Пройшло 10 років, Юрій Долгорукий тут. І знають діти, як із Чернігівським, Ігорем Чернігівським, до речі, до лику святих, великомучеників православною церквою причислений, українською. Що вони роблять? На ладью і до своїх товаришів. І привозять його сюди. Це моя версія, ніде цього немає. Я тільки можу так логічно до цього дійти, як би поступили діти Юрія Долгорукого. Привозять його сюди. І у цій церкві його захоронили. До речі, Казаков казав, що отут зять то ли, боюсь набрехать, отут похований зять Рюрика кінця 12 століття, отут зять похований.
Так це чи тут, чи десь, подождіть.
Ну,
і Микола
десь тут.
Ну, ніхто не знає.
Я теж не забув, як звати, да, зять Рюрика. Це казали, але мені не Казаков, це київський археолог, що ви
Ну, так. Ну, де воно? Рюрик, хоча коли зайшов, так він тут реставрацію зробив, усе це є. Іменно про Остер сказано. А до того там немає. Чи Остер, чи Ісаїв, чи ж якесь інше місто. Он у Виповзово. Он за Карпиловкою, між Карпиловкою і Карпиловкою. Хто що знає про ці київські міста Київської Русі? Ніхто нічого не знає.
Амазонок знайшли.
А?
Амазонок знайшли.
Амазонок, да. В 2008 році писали газети про це.
А, да.
Жаров там приїжджав археолог, чи несколько таких, знаю.
Ну, те, що на Виповзові, значить, там же ж явно Київська Русь. Те, що Літкін туди далі понад Десною по цій стороні там Київської Русі поселень, притом укріплених поселень багатенно, ну, факт. От. І поховали його тут. Хто був учасником поховання? Місцеві жителі. Хто вони були? Тюрки. Хто вони були? Православні. Хто вони були? Остряни. Хто вони були? Слав'яни. Тюрки стали слав'янами. Так само, як сіверяни стали українцями. Хоча хто був головний ворог Переяславського і Київського князівства? До самого останнього дня перед тим, як монголо-татари сюди зайшли. Племена север.
Деякі історики кажуть, що сіверяни, север, взагалі були не слав'яни. Хто вони були? А чого репкінці, ото північ Репкінського району, зовсім інша антропологія людей? А чого інша антропологія? Що, інкубатор другий був? Значить, якісь були виключні закони, які, як казали у тих краях, не купляй корову в Прилуках і не бери жінку в Патютах.
По таким законам.
А що таке Прилуки? Прилуки — це таке місто, таке українське місто, де там військовий аеродром був чи є, от і все. А під Прилуками село Суха Полова. Ну що, ми не знаємо, що таке Суха Полова? Це відходи від переработки льна. А чого половців називали половцями? То, що вони були світлі, голубоглазі, красиві. От. І по кольору вони ж не казали, що це цвет жовтого карандаша. Ні, колір полови, соломи. Нате вам половці. Якийсь там тюрок на території теперішнього Азербайджану, коли хтось такий з цих слав'янських князів, це я деталі вже є, це в літописах, там, в якихось документах, виступив у захист половців, так сказав: «Так ти що, за солому захищаєш тих, що ніхто і ніщо звати ніяк?» Саме цікаве, що у Кринях до сьогоднішнього дня, уже до сьогоднішнього дня там уже немає нічого в Кринях, але розповсюджене прізвище Шарак. У Короп'ї теж.
Є, да.
Ще в Карпилівці є шараки.
Шараки, да, Карпилівка там поза трохи.
Шараки, основне ядро шарак, колір рыжий.
біля Козельця ще село
Именно не светлые, а рыжие, красные. Половців було два типи: кара-кипчак і шара-кипчак. Шара-кипчак — це ближче туди до Черкас, до Полтави, а кара-кипчак. А шара-кипчак — це оцей північ сюди. Шара рыжие, кара чорні. До речі, кринівці, оці вертаї, шараки, чепаки і так далі. Так у їх же ж там у всіх, так як і в романьківців, у їх же у всіх черты чуть-чуточку прорисовуються. Откуда?
Да. І береш ту сторону, цю сторону, це Остряни, Одинцівці, тут і далі Кашани, Валівачі, і аж до самого Скрипчин. У їх немає ісконної тяги до коней. А ота сторона, Жуковщина, Білики, Романки і так далі, у їх страшенна тяга до коней. Генетично передавалося. Так що я думаю, що колись був у другій школі в Остерській учитель. Я його прізвище забув. Це Валентина Васильівна, твоя теща, буде, Саша, знати його. Хоча подожди, вона ж цей ти спокійно буде знати. То ли Геллер, то ли що. Він написав вірша, може, в музеї цей вірш і зберігся.
Єврей чи хто він?
А?
Єврей?
Єврей був, так. Да. Ну, такий патріот був, патріотичний. Да,
А, за Злотника, то, що він так
Про те, про цю Юрієву божницю, що каже, що ви б хоч на Київ повлияли, якось так, чи Чернігов би якось там. Є цей вірш, там от такий вірш написаний, що може у Москві б до цього дійшли, до цього пам'ятника. Надежда.
Це в радянський час ще писав, ті роки Брежнєв.
ЮНЕСКО — це враждебна по відношенню до України, я вважав і вважаю, організація.